Ця мить настала, нині свято. Дзвінок всіх кличе на урок. Всі українці щиро, юно та завзято до навчання сміливо роблять крок.
Ловіть бажання вчити мову, бо мова – це наш арсенал, а наша зброя – українське слово.
Ловіть нові заняття, нові хобі. Країну славлять наші випускники. Якщо не вийде, не здавайтесь на одній спробі. Для вас, у приклад, є наставники.
Дорогі випускники, вітаю вас з початком навчального року, останнього навчального року в вашій школі. І хай ваше життя дуже легко пролітає в цьому навчальному році, як цей літачок.
Hallo zusammen! Ich gratuliere euch ganz herzlich zum neuen Schuljahr und wünsche euch viel Spaß beim Lernen und damit alle eure Wünsche in diesem Jahr in Erfüllung gehen.
Students, I'd like to congratulate you on the beginning of a new school year. Welcome new experience, gain new knowledge on your way to success. Enjoy your studying, be proud of your achievements. Good luck and stay safe.